Заходячи в будинок, мешканці не можуть бути впевнені, буде світло чи ні. Сьогодні їм пощастило. Люди втомились від нестабільності, тому звернулись до народного контролю. Трьохповерхова новобудова на Антонича 3, що побудувала компанія «ІРОКС», здана в експлуатацію ще минулого року. Та досі до неї не було проведено постійного електропостачання.
Тимчасова електрика для будівельного майданчика, тобто його немає. Воно то є, то нема, розумієте, це і переноска на хлопський розум.
Скачки напруги там від порядку 160 до 260, а то деколи було і більше. Могло згоріти техніка.
Та забудовника це не дуже хвилювало. У мешканців увірвався терпець, тому стали вирішувати проблему самостійно.
Ну, в грудні ми створили ОСББ 2015 року, з лютого 2016 року ми, відповідно, подали заяву в обленерго, пакет документів, які декларуються обленерго, ми отримали, і в липні, 25 липня були вже всі погодження, фізично обленерго приступило до виконання своїх обов'язків.
Та забудовнику така активність мешканців не сподобалась, і він неодноразово перешкоджав проведенню електропостачання. Без конфлікту не обійшлось і цього разу.
Куди ви йдете? Будинок. Який будинок? Ото цоколь наш. Оце до відмітки це наша власність. Куди ви претесь?
Технічні умови видані, мають повну юридичну вагу, і ми їх виконуємо.
Потім забудовник вирішив залагодити питання у телефонному режимі із технічним директором Львівобленерго Василем Романишином. Та й тут не вдалося, адже будинок зданий в експлуатацію і власником є ОСББ.
Що якщо власник об'єкта архітектури звернувся по стандартному приєднанню, я не маю права відмовити.
Та потім справа змінила напрямок і вже виявилось, що в будинок проведено постійне електропостачання. Правда, це за словами забудовника.
Вони електрику мають. Вони не переноску. В них є постійна схема електрика.
Ми вирішили перевірити у Львівобленерго, чи дійсно це так.
На даний час там здійснюється електропостачання як будмайданчика, так як було і до того.
Тому перешкоджання роботам можна назвати безпідставним.
У них є папір, який дозволяє їм ці роботи. У нас є папір, який їм не дозволяє ті роботи.
Не бачу того паперу.
Привезуть зараз.
Вони мають папір, вони зараз.
Зараз привезуть. Я тут представник, я обласний власник.
Забудовник обіцяв привезти документи за годину. Година пройшла і жодних документів ми не бачимо, як власне самого забудовника. Народний контроль підтримував мешканців від початку й до кінця справи.
Мешканці Антонича 3 звернулися прийманню народного контролю допомогти вирішити їхню проблему з світлопостачанням. Ми перевірили їхні документи і надали всі потрібні консультації. Сьогодні ми тут, щоб ця проблема була вирішена.
Завдяки співпраці мешканців, комунальників, влади і народного контролю бажаний результат досягнуто. Кабель у будинок проведено, тож незабаром буде подано постійне електропостачання.
Дякувати також вам, мас-медіа, досягнули свого результату. Кабель Закопано, будемо чекати свої електрики.
Подяка народному контролю за оперативність, за висвітлення подій, які відбувалися. Станом на сьогодні ми посунулися в наших задачах.
Ми завжди на стороні народу. Маргарита Стронська, Сергій Маніфасов, Народний контроль.